Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. Англійський «Ліверпуль», переможець Ліги чемпіонів УЄФА сезону дві тисячі двадцять п'ятого двадцять шостого років. Він має найвищі шанси двадцять цілих чотири десятих відсотка на подібне за підсумками того, як суперкомп'ютер “Opta” десять тисяч разів змоделював сезон турніру, щоб визначити головних претендентів на титул. У трійці претендентів на перемогу також розташувалися ще один представник Англії, лондонський «Арсенал» шістнадцять відсотків та французький П С Ж дванадцять цілих одна десята відсотки, який є чинним володарем трофею. Четверте та п'яте місця розділили поміж собою лондонський «Челсі» та іспанська «Барселона». Їхні шанси оцінюються однаково по вісім цілих чотири десятих відсотка. Олімпійська чемпіонка, чемпіонка світу, Європи і рекордсменка світу зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучіх з Дніпра не прийняла пропозиції змінити громадянство і виступати за збірну Катару з легкої атлетики у супроводі своєї тренерки Тетяни Степанової, яку їм зробили представники цієї країни у травні, при цьому обіцяючи обом будь-яку, навіть страшно подумати, яку суму, якщо вони погодяться. Зрештою, Ярослава відмовила, мотивуючи бажання представляти Україну на міжнародній арені і надалі. Я маю важливу роль як представника України на міжнародних змаганнях. Я хочу, щоб мою країну побачили, хочу, щоб люди побачили, як ми виборюємо свою незалежність, прокоментувала вона. Дійсно, справжній патріот. З вісімнадцятого по двадцять перше вересня Магучіх стартуватиме на чемпіонаті світу, що відбудеться в столиці Японії Токіо. На тлі Ярослави футболісти збірної України з футболу на чолі зі своїм головним тренером Сергієм Ребровим виглядають баригами. По-перше, їх нікуди не кличуть, хоча переважна їхня більшість перебуває на контрактах добротних клубах провідних європейських ліг, що, на жаль, не підтверджується їхньою грою у лавах національної команди, хоча вони також постійно волають про патріотизм і дякують бійцям на передовій за їхній ратний подвиг, натомість самі особисто на футбольному полі мало на що здатні. Нагадаємо, що на чемпіонаті Європи минулого року вони посіли останнє місце у квартеті з Бельгією, Румунією та Словаччиною. Наразі уже у відборі на чемпіонат світу дві тисячі двадцять шостого року Україна після прогнозованої поразки нуль два у номінально домашньому матчі від Франції у наступному гостьовому у Баку підопічні Сергія Реброва бездарно нічиєю один один завершили поєдинок з Азербайджаном. Він став десятим офіційним після Євро дві тисячі двадцять чотири. З них маємо по три перемоги і нічиї та чотири поразки. Не густо. Наразі у кваліфікації до чемпіонату світу дві тисячі двадцять шість збірна України набрала одне очко і після двох турів посідає третє місце у групі Ді. Наступну зустріч синьо-жовті проведуть десятого жовтня проти Ісландії на виїзді, і вона може стати панахидою за упокій наших надій і шансів потрапити на мундіаль. Сумно, втім, складається враження, Що керівників вітчизняного футболу все влаштовує, вони продовжують і надалі довіряти Сергію Реброву, якому, можливо, і вже самому особисто потрібно добровільно піти у відставку, адже він нічого не може вдіяти з командою, яка під його орудою виглядає інертною. Складається враження, що в ній кожен гравець діє як заманеться, хоча, вибачте, кожен з них на своїй позиції як мінімум на голову переважає опонентів, наприклад, у тому, з того ж таки Азербайджану. Проте, як бачимо, цього на сьогодні замало. Якщо механізм працює непродуктивно або машина не їде, міняють інженера чи водія. Все просто, але для Української асоціації футболу це складно. Після двох перемог у контрольних матчах товариського турніру в Словаччині Кошиця сімдесят вісім п'ятдесят п'ять та сімдесят сім сімдесят шість над Лученецем, баскетболісти Дніпра шістдесят вісім, шістдесят дев'ять вісімдесят зазнали поразки від Ланцута з чемпіонату другого польського дивізіону. Нагадаємо, що наші гулівери двадцять четвертого вересня і першого жовтня зіграють проти румунської Корони Брашов за право вийти до групового етапу Кубка Європи. тридцятим роковинам світлої пам'яті учасника Олімпійських ігор, чемпіона Європи і України, рекордсмена України з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, досягнення якого тримається дотепер, призера багатьох міжнародних змагань, заслуженого майстра спорту України Олега Твердохліба, присвячений відкритий командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження. тридцятим роковинам світлої пам'яті учасника Олімпійських ігор, чемпіона Європи і України, рекордсмена України з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами, досягнення якого тримається дотепер, призера багатьох міжнародних змагань, заслуженого майстра спорту України Олега Твердохліба, був присвячений відкритий командний чемпіонат Дніпропетровської області з легкої атлетики серед юнаків та дівчат дві тисячі десятого — одинадцятого років народження, який зібрав на бігових доріжках і секторах стадіону Олімпійські резерви, окрім вихованців відділень дитячо-юнацьких спортивних шкіл і клубів не тільки нашого міста, також їхніх ровесників з Кривого Рогу, Самару, Павлограду, Синельниково та сусіднього Запоріжжя, які розіграли нагороди у понад тридцяти дисциплінах королеви спорту.
Ці змагання потрібні для того, щоб діти розуміли, які в них є, які в них є здатки, і далі розвивалися в легкої атлетики. З наступного року цей турнір буде вже всеукраїнським, він буде в календарі легкої атлетики України, тому це дуже важливо для всіх нас, щоб при наступному році прийняти всіх спортсменів з України та показати високий клас.
Після того, як на початку стислої урочистої церемонії відкриття змагань їхні учасники, судді та уболівальники хвилиною мовчання вшанували пам'ять кожного і кожної, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, а далі пролунав державний гімн, що уособлює незалежність, волелюбний дух, боротьбу, незламність та надію українського народу. Подібні слова Ілля Олександрович мовив, вітаючи, дякуючи та бажаючи успіху усім, хто зібралися. Тепло, гарно і щиро згадав свого талановитого зіркового підопічного і його наставник, заслужений тренер України Микола Крот.
Його поважав весь світ.
От я бував з ними там на змаганнях, на тих лігах. От. Це була ін- така, ну, ін- інтересна, з ним було е, працювати інтересно, бо він все хватав, оце як, знаєте, риба воздух хватає. І тому е, він і був чемпіоном і рекордсменом, і там ліги, і двадцять п'ять міжнародних стартів, був то перший, то второй. Е, Його, його поважала вся Україна.
За пам'ять про батька з твердою вірою і переконанням у тому, що вже незабаром турнір стане всеукраїнським, усім причетним подякував син Олега Твердохліба, кандидат у майстри спорту з легкої атлетики, тренер одноіменної команди Анатолій.
Мені б хотілося щиро подякувати всім, хто дійсно пам'ятає мого батька, пам'ятає його спортивні досягнення. І хочеться, щоб дійсно цей турнір проводився і якість його зростала. Зростала, можливо, до всеукраїнських масштабів, і на, на цих змаганнях здобували перемоги і показували дійсно класні результати.
Далі учасники знову повернулися на доріжки до стартів легкоатлетичних забігів на різні дистанції, а також у сектори для стрибків у висоту і довжину, штовхання ядра і метання диску. Щоб продемонструвати свої кращі якості і водночас перевірити, чому навчилися і наскільки якісно був присвячений літній час канікул та відпусток, визначити для себе і тренерів, над чим працювати далі. Переможці і призери усіх дисциплін отримали від організаторів турніру медалі, дипломи, подарунки і морозиво від партнерів Федерації легкої атлетики Дніпропетровської області. Проект, контури та плани прийдешнього сезону у вищій та перших лігах майбутнього чемпіонату Дніпропетровської області обговорили у ході наради за участі керівників і головних тренерів команд, що відбулася в Асоціації футболу Дніпропетровської області під орудою її керівника Олексія Маркова. Проект, контури та плани прийдешнього сезону у вищій та перших лігах майбутнього чемпіонату Дніпропетровської області обговорювали у ході наради за участі керівників і головних тренерів команд, що відбулася в Асоціації футболу Дніпропетровської області під орудою її керівника Олексія Маркова. На початку засідання його перший заступник Ярослав Дерев'янко подякував усім вище перерахованим за попередній сезон, який пройшов на гарному організаційному і змагальному рівнях, а останній мало в чому поступався як мінімум турніру другої ліги чемпіонату України, а лідери елітного, регіонального без перебільшення склали б конкуренцію і першому вітчизняному. Втім, то вже історія, і наразі мова йшла, причому до дрібниць, і про те, яким чином бачиться нинішній. Так до участі у вищій та першій лігах заявилися по десять команд, де боротьба очікується безкомпромісна, адже що там говорити про старожилів дивізіону, коли бій їм дати серйозно налаштовані і дебютанти-новачки.
Враховуючи те, що ми виграли першу лігу, ми будемо грати у вищій лізі.
Які задачі? Ну, задачі у нас завжди максимальні, будемо боротися за призові місця. Програма мінімум закріпитись в вищій лізі там, на постійно. Ну, як, якось так.
Наша команда должна була в цьому році на зимку йти в першу лігу України. Ми так планували. Ну, ми ніколи не стрибаємо через ступінь, ми чемпіонат не виграли в області. Тому будемо все робити для того, щоб виграти чемпіонат області, і тоді, можливо, на наступний рік підемо в першу лігу. Що для цього робиться? Ми дуже посилилися. Якщо хто там у Фейсбуці ми виставляли, у нас хлопці з'явилися із екстраліги поігравші, потужні, голкіпер у нас з'явився горовий. Ну, все усиляємося. Сьогодні додали другого тренера, тренерський штаб теж зміцнюється. Ну, будемо мати надію, що чемпіонат зимній буде гарний.
Велика увага у ході наради була присвячена питанням суддівства, на допомогу якому у нинішньому сезоні прийде своєрідний вар з футболу. Простіше команди і арбітри матимуть змогу переглянути спірні моменти на відеоповторах. Також багато говорили про заявочну сесію та переходи гравців, які віднині будуть жорстко контролюватися, торкнулися різного і дрібниць, щоб у такий спосіб врахувати усі нюанси і дати можливість гравцям та уболівальникам сповна насолоджуватися улюбленою грою.
Вже сьогоднішня нарада показала, що кількість команд збільшується, цікавість до футзалу у місті та в Дніпропетровській області підвищується завдяки президентам клубів «Атлетік Футзал» та «Суха Балка», які зробили Дніпропетровщину футзальною на сьогоднішній день. Дуже багато хлопців дивляться на це та підтягуються до участі в аматорських змаганнях. Вже сьогодні ми бачимо наработки з приводу двох ліг по десять команд, це вища та перша ліга. І я думаю, що цей сезон буде дуже цікавим і дуже спроможнішим на якісь цікаві події. Попереду ще багато роботи з приводу підготовки чемпіонату та його старту. А вже на наступному тижні ми побачимось з командами другої, третьої, четвертої ліги та визначимо, як будуть грати вони.
Вище згадана нарада представників інших нижчих дивізіонів чемпіонату Дніпропетровської області відбудеться у відповідності до того, як вони будуть формуватися, але то вже зовсім інша історія. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.